Фінанси правлять світом, а фінансист управляє фінансами. Відокремлений структурний підрозділ Фаховий коледж електронних приладів Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу запрошує на навчання за спеціальністю фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Кожна людина стикається в житті з такими категоріями, як гроші, бюджет, податки, електронні розрахунки, позика, відсотки, валютний ринок, проте не кожен може вміло організувати грошові відносини й уникати фінансової кризи. Головне завдання фінансиста – планувати, куди вкласти гроші, щоб отримати доходи, проводити операції з нерухомістю і цінними паперами, вміти раціонально використовувати ресурси, знаходити шляхи зменшення витрат і збільшення прибутку, здійснювати фінансовий контроль, вміти захищати заощадження від інфляції. У наш час, напевно, не залишилося жодної людини, яка не скористалася б послугами банківських установ або не мала справу із страховою системою. Тому кваліфікований фінансист, банківський працівник або грамотний страховий агент завжди є бажаним претендентом на заміщення вакансій і цінується на ринку праці. Навчаючись в нашому коледжі на даній спеціальності, ви здобудете вміння здійснювати фінансові розрахунки щодо реальних потреб у коштах для підприємства чи держави, управляти грошовими потоками, підвищувати прибутковість бізнесу, виконувати банківські операції, вести бухгалтерський облік, складати фінансову звітність, обчислювати податки, контролювати використання фінансових ресурсів, надавати всі види страхових послуг та виконувати операції на товарній і фондових біржах. Фінансова освіта тепер це не тренд, а вимога часу, адже здобувши її, ви зможете займати такі посади, як фінансист, фахівець з банківських операцій, бухгалтер, касир, фінансовий аналітик, податковий інспектор, дилер, брокер, страховий агент та бути просто людиною, що вміє правильно керувати власними фінансами. Основними місцями роботи, де можуть працювати майбутні фахівці, є фінансові установи, це банки, органи казначейської та податкової служб, пенсійний фонд, фінансові відділи об'єднаних територіальних громад, страхові компанії, а також фінансові служби підприємств і організацій малого та середнього бізнесу, великих бізнес-структур різних форм власності. Навчання за спеціальністю фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок відкриє вам широкі перспективи з працевлаштування, особистісного і кар'єрного зростання та фінансового добробуту.